У Шосткинській громаді більшість шкіл продовжують працювати у змішаному форматі. Із 24 закладів освіти 20 навчаються очно та дистанційно. Ще дві школи тимчасово перейшли на онлайн-формат через ремонт у захисних укриттях. Про це під час апаратної наради повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
За вашим дорученням минулого тижня розпочали роботу щодо організації тісної співпраці закладів освіти, які знаходяться в міській місцевості, і тих, що знаходяться в сільській місцевості. Так, учні четвертої школи відвідали Воронізьку школу, провели навчання саме в закладі, в захисній споруді цивільного захисту. Згідно складених графіків роботи, плануємо продовжити цю роботу. На цьому тижні плануємо організувати таке ж навчання для учнів школи "Паросток", це початкова школа.
За словами пані Сергійко, в управлінні освіти вже підключено Starlink та готується тендерна документація на встановлення сонячної електростанції. Міський голова дав доручення всім розпорядникам бюджетних коштів протягом 3 тижнів придбати для своїх відомств Starlink та EcoFlow. Такий комплект дасть можливість автономного живлення, що дозволить отримати доступ до інтернету незалежно від наявності мережі електропостачання. До послуг, які надає ЦНАП, додалася ще одна. З 1 листопада тут оформлюють відстрочку від мобілізації на особливий період. Про це повідомив керівник Центру адміністративних послуг Андрій Нерода.
Всі адміністратори були доєднані до даного реєстру і мають змогу приймати заяви на дану послугу. Велика кількість людей звертається. Так, за минулий тиждень було прийнято 108 заяв щодо відстрочки, 5 заяв щодо пошкодженого майна, 24 заяви на зняття з реєстрації і 58 на реєстрацію саму. Вклейка фото до паспортів 12 звернень, довідки з Державного земельного кадастру 27 і всього довідок з реєстру територіальної громади було видано 270 за минулий тиждень.